Чи потрібно СММ спеціалісту вести свої соціальні мережі? Інстаграм, Ютуб чи ще щось? Чи можна закрити соціальні мережі, чи можна їх залишити такими, як вони були до того, як ви вирішили стати СММ спеціалістом, чи взагалі залишити їх як особистий блог і особливо нікому не показувати і не відправляти посилання на свій інстаграм? Давайте розберемось. Мене звати Юля, я СММ спеціаліст з досвідом роботи більше 7 років. Я навчаю експертів, навчаю СММ спеціалістів і комерційні бренди заробляти на соціальних мережах. Мені це дуже подобається, в мене дійсно достатньо досвіду для того, щоб говорити на цю тему, тому дуже буду рада поділитися своїми думками щодо соціальних мереж спеціалістів. Чи важливо їх вести? Не буду довго тут розповідати і говорити, що додивіться це відео до кінця, тому що там буде відповідь. Я вважаю, що соціальні мережі для СММ спеціаліста важливі. Вони повинні бути, але тут є свої але, про які ми зараз якраз і поговоримо. В першу чергу мені цікаво, для чого вам потрібні ці соціальні мережі. Тобто, коли ви ставите собі це питання, і неважливо для себе, чи для експертів, чи для комерційних брендів, треба зрозуміти, яка ціль. Якщо ви досить затребуваний, є таке українське слово, спеціаліст, у вас достатньо багато проєктів, ви достатньо заробляєте, вам всього вистачає, все чудово. Тут питання, що вам дадуть соціальні мережі? Вони вам можуть дати наступний крок розвитку, вони вам можуть дати якесь самозатвердження, якусь самореалізацію, бажання поділитися чимось, що ви знаєте, чи бажання поділитися чимось іншим, окрім роботи, наприклад, тим, як ви гарно бачите всесвіт, як ви живете в країні, де ви живете. Тобто розповісти трішки більше про себе як про людину, а не про спеціаліста. Тому дійсно соціальні мережі можуть для вас бути таким просто щоденником інформаційним, не професійним, ви просто можете там ділитися. Але важливо ділитися, важливо показати якусь сторінку на будь-якій співбесіді, на будь-якому знайомстві, будь-де вас будуть питати вашу особисту сторінку. Вона у вас повинна бути оформлена, бути вашою візитною карточкою, навіть якщо вона у вас просто для особистих якихось потреб і ви її не ведете як спеціаліст, який залучає через соціальні мережі нових клієнтів. У вас повинна бути гарна, якісна сторінка, на яку ви ведете аудиторію. Це може бути сторінка YouTube, це може бути сторінка Instagram, це може бути сторінка TikTok. Що завгодно. Як правило, це Instagram стає нашою візитною карточкою, тому Instagram дуже важливо оформити хоча б мінімально. Тобто там не повинно бути, навіть якщо це ваш особистий щоденник, там не повинно бути фотографій з вечірок, якихось таких, знаєте, дуже Максимально непрофесійних. Тобто може бути фотографія з вечірки, де ви щасливі з подружками танцюєте, посміхаєтесь і гарне професійне фото, але якщо це там прямий етер, в який ви вийшли о 12 годині ночі, просто п'яні з вечірки, такого бути не має. Чи якась селфі розмита і дуже негарна. Знову ж таки, якісь фотографії дуже старі, з обробкою, з фільтрами. Можуть бути тільки, якщо вони показують ваш розвиток. Тобто, наприклад, в моєму інстаграмі йому вже більше там 13 років чи 10 років, він зберіг ці фотографії старі з обробкою, з усім, чим тільки можна. Але для мене це як показник розвитку мого. Тобто це точка, з якої я починала, і точка, до якої я прийшла зараз. А якщо у вас всього там 9 публікацій, і вони всі старі з того часу, то це не дуже гарно і не дуже правильно. Їх варто замінити, скрити, сховати і опублікувати щось нове, те, що описує ваше життя. Це не обов'язково, знову ж таки, повторююсь, ваше професійне життя. Це може бути будь-що, що вас оточує, але ваша сторінка, яку ви публікуєте, яку ви показуєте, це ваше обличчя в сенсі того, що я як замовник, чи я як людина, яка з вами знайомлюсь, можу зрозуміти, що для вас гарно, що для вас естетично, і за рахунок вашої сторінки мені не треба буде щось додаткове у вас питати. Я вже зрозумію, ага, тобто ви використовуєте такі шрифти, ви використовуєте такі фотографії, ви використовуєте такий фільтр, ви ось так бачите картинку разом, органічно вона виглядає, неорганічно. Вам подобається ось це чи ось це. Ми з вами можемо співпасти якимись хобі і цінностями. І я за рахунок навіть 9 постів, які ви опублікуєте просто для того, щоб ця сторінка була дуже гарною, зрозумію, як ви бачите цей світ. Це в тому випадку, якщо вам не принципово, щоб ваша сторінка працювала на вас, заробляла вам гроші і приводила вам клієнтів. Якщо ж ви зараз в пошуку роботи, ви тільки починаєте свій шлях СММ, до речі, як це зробити, я розповідала ось в цьому відео. Якщо ви шукаєте перші проекти, якщо ви хочете розвивати особистий бренд, якщо у вас стратегічно думки про те, що ви виступаєте, ви навчаєте, не знаю, ви працюєте з класними великими брендами, то вам обов'язково потрібна ваша сторінка, якісна, гарно оформлена, яку ви ведете, в якій є стратегія, в якій є якісь точки, які ви робите з тих знань, які у вас є як СММ спеціаліста. Тому що тоді це стане вашим фундаментом, вашим кроком для розвитку подальшого. Я ніколи не була зацікавлена в тому, щоб Інстаграм приносив мені саме клієнтів. У мене не було такої цілі. Але я завжди знала, що я хочу вести свій Ютуб, я хочу розвивати свій особистий бренд, я хочу виступати на аудиторію 200 людей, я хочу офлайн, да, в Одесі в мене була така подія. Я хочу працювати з проектами ООН, я хочу працювати з ювенальною поліцією України. Це все, що було в моєму житті.
Я розуміла, що всі ці люди захочуть подивитися на мою сторінку, вони хочуть зрозуміти, що я за людина. І тому я завжди вела сторінку, іноді з перервами, іноді більш професійно, іноді більш емоційно і життєво. Але я її продовжувала вести для того, щоб вона була відображенням того, якою я є людиною, і вона допомагала мені далі будувати свій особистий бренд, щоб мені ніколи не було соромно показати свою сторінку. І як наслідок, я завжди отримувала звідти якихось клієнтів, як просто наслідок. Я не йшла за цим спеціально, в мене не було такої стратегії, але хтось мене знаходив, хтось писав, хтось побачив, хтось почув, хтось комусь порекомендував мою сторінку, і таким чином я знаходила клієнтів. А якщо для вас це головна ціль – знаходити клієнтів через ваші соціальні мережі, то тоді ваша сторінка повинна бути оформлена, повинна бути гарною. Це обов'язково. Якщо вам цікаво більше розкрити цю тему, як саме оформити сторінку, на що звернути увагу, як зробити аналіз, чи ваша сторінка ок чи не ок, дайте мені знати в коментарях, з радістю зніму одне з наступних відео про це. А ви поки підпишіться, щоб якщо я зніму, ви не пропустили його. І я хочу наголосити на тому, що, як ви бачите, в усіх випадках я за те, щоб вести соціальні мережі, але я жодного разу не сказала про те, що ваші соціальні мережі повинні мати якусь певну кількість підписників, мати якусь певну активність, мати якийсь результат в цифрах. І це дуже важливо. Тому що ця сторінка, вона є відображенням, як я вже казала, того, що для вас красиво, що для вас естетично, яка ви є людина. І вона мені потрібна для цього. Вам не обов'язково мати мільйонну аудиторію. Чому? Просто для себе зрозумійте, що це зовсім різні цілі. Я, як СММ спеціаліст, повинна працювати на тебе і допомагати тобі отримати нову аудиторію, тобі заробляти гроші, тобі стати мільйонником. Якщо я працюю на себе, щоб стати мільйонником, якщо я працюю на підписників, якщо я працюю на свій блог, то в мене трішки інші цілі. То я хочу стати блогером, я хочу заробляти на своїй сторінці, я хочу просувати себе як СММ спеціаліста, і це мій пріоритет. І тому у вас може бути як додаткова класна така перевага, що у вас є результат в цифрах, що ви для себе реалізували якісь класні там відео, не знаю, чи фото, чи стратегії просування для того, щоб набрати аудиторію. Але не обов'язково, тому що ви в першу чергу допомагаєте іншим це зробити. У вас немає задачі в тому, щоб ваші соціальні мережі стали джерелом вашого заробітку чи відображенням вашої блогерської діяльності. Ваша задача їх привести до ладу, щоб вони виглядали гарненько, щоб вони були доглянутими, але цифри вже дуже-дуже далеко від того, на що буде звертати увагу замовник. Тобто, навіть якщо у вас 100 підписників на вашій сторінці, яку ви позиціонуєте як власну, навіть не обов'язково, щоб ви там писали, що ви СММ спеціаліст, але вона повинна бути гарно оформлена. Мене це як замовника не повинно хвилювати. Це, до речі, до замовників теж теза. Тому що в неї чи в нього немає задачі заробляти на своїй сторінці. В неї чи в нього є задача допомогти вам заробляти. І, можливо, поки цей СММ спеціаліст не розвиває свої соціальні мережі, він напрацьовує дуже багато проєктів для інших. В нього є класні кейси в інших людей. І ось це важливо. Знову ж таки, чи варто робити зі своєї сторінки Instagram портфоліо, знову залежить від вашої цілі. Якщо ви хочете отримувати нових підписників, точніше клієнтів, через ваші соціальні мережі, то так, їм буде цікаво подивитися на ваші роботи. Але якщо це просто візитівка, то тоді нам не обов'язково перетворювати наш Instagram в портфоліо. Портфоліо може бути десь в іншому місці, взагалі спокійно, це може бути або окремий Instagram, або взагалі якась канва, презентація, сайт чи так далі. Цифри не обов'язково. Результати не обов'язково саме на сторінці СММ спеціаліста. В ваших кейсах обов'язково, а саме на вашій сторінці не обов'язково. Але мати гарну доглянуту сторінку в соціальних мережах обов'язково, особливо Інстаграм. Там далі вже дивіться YouTube канали, TikTok і все, що ви там ведете і вам подобається, це вже інше питання. Знову ж таки, якщо ви спеціаліст з Інстаграму, це обов'язково. Но, як правило, якщо ми шукаємо спеціаліста і в Ютубі, і в TikTok, і куди завгодно, SEO-спеціаліста, ми все одно дивимося його Інстаграм, так вже повелося. Тому Інстаграм приведіть, будь ласка, до ладу, якщо ви хочете, щоб враження про вас, перше враження, яке не можна зробити вдруге, було приємним, зрозумілим і описуючим саме вас, хто ви є, як ви бачите світ і про що ви взагалі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і ви підпишетесь на канал, поставите лайк цьому відео. Для мене це дуже важливо. Це моя мотивація продовжувати ділитися знаннями, які в мене є тут, на Ютубі, на велику аудиторію, а не тільки за моїм <laughs> ноутбуком на консультаціях. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі в наступних. Бувайте!